По якому виклику приїхали?
По особистому.
По особистому? А що ви знімаєте особисто?
По тому, що зробила ця людина в інтернеті. Бачив, що я наговорив?
Яка?
Ось.
Що він зробив в інтернеті?
Відео ти не бачив?
Ну то я ж теж ТЦК у хуєсосі. Ну що?
Ти ТЦК?
Да.
Ну, то нащо?
Ну дивіться, ну то ви типа приїхали розбиратися з цією людиною, да?
Да, ми з ним зараз поговоримо і далі ми з тобою поговоримо.
На якої основі?
Він же повнолітній.
Ага, то це.
Да, він повнолітній.
Ага, повнолітні. Добре, я в ТЦК буду 1 травня, так?
Ми не по ТЦК, ми не по ТЦК, ми по...
Добре, я поняв, мені теж повестку дали.
Все, добре.
Дивіться, якщо він порушив, скажіть просто, що він порушив.
Ну.
Не говоріть, що він, які він права порушив.
Нецензурними словами образив працівників поліції в інтернеті.
Де в інтернеті?
Він це знає. Було таке?
Ні, дивіться, хто?
Було таке? Було. Було під час батлу з ким?
І, дивіться, добре, хорошо, це типа йому буде штраф, так?
Під час батлу. Це буде судовий протокол, суд вирішить.
Ага, хорошо.
Угу.
І я теж нецензурний вас можу просто послати. Ну, зараз ви при обов'язках, я вас посилати не буду.
Угу. Да. Угу, може, ну.
Хорошо. Ну просто, якщо, ну як, це типа ви зараз на його протокол составите, чи як?
Да.
І ви приїдете до мене чого?
До тебе ніхто ще поки не їде.
Так, хорошо. Якщо я образив ТЦК за правду, то що це буде? Подожди.
Я не знаю, до ТЦК це звертайтеся, я поясню.
Але, ну, з чим ти ображав поліцію? Кажи.
Я на їх хуй ложив.
Ну, то хуй ложив, то йому похуй просто на вас.
Успокойтесь, не матюкайтесь, я вам пояснюю.
Ні, просто, що вони може сказати, що йому похуй на вас?
Не може він такого сказати, це нецензурні слова відносно працівників поліції.
Це чого? Якщо йому похуй на вас, то що він має вас боятися?
Заспокойся, кажу, нормально виражайся нормальними словами.
Ми, дивіться, подожди, во. Ні, подожди.
Ну, подожди.
Якщо він що не має свою точку мнення, не може.
Ну, то треба виражатися нормально в інтернеті.
Вон виражається, це вон собі сказав, вон відео виложував, вон виложував всім відео, то його поставили.
І не матюками. Хто його підставив? То ми ж розбираємося зараз стоїмо.
Вон виложував. Дивіться, вон ж не вам не прийшов, сказав.
Ну.
Ну, ото, понимаєте, ніхто позорить не хоче поліцію. Я понимаю, дивіться.
Дивіться, Федя, ви в загальний чат запустили це
Дивіться, дивіться.
Це не він запустив.
відео, правильно?
Його не запускав ні вон, ні не.
Це не він.
Ні, в чат просто.
Просто хтось поіздівався над поліцією. Із його. Логіка така у вас существує, понимаєте? Вон же ж не хуй не ложив, ти ложив хуй. Ну от на його і на його ложив.
Ні.
Ну, на самом деле.
Ну, то нащо таке кричать, Федя?
Ну то що, нащо вам суд, якщо воно по логіку подумає?
Ми розберемося самі з ним, нас людина.
Кричать, то кричать, я можу тут кукурікати нахуй і ви.
Федя, кажу, в нас є тут ситуація, ми зараз говоримо.
Дивіться, дивіться, ситуацію я вам роз'ясняю.
Ну, я знаю, що ти мені роз'ясниш?
Дивіться, якщо я хуй ложив на ТЦК, то що мені зробити?
Ну, то їдь да з ними розбирайся.
Та нащо вони мені треба?
Я не ТЦК. Ну.
Нащо вони мені треба? Чого розбиратися? Як просто, що я не можу хуй положити?
Ти, коротше, суть зрозумів, да? Ти суть зрозумів.
Суть дивіться, суть в тому, що просто.
Я не буду.